За минулу добу в районі проведення антитерористичної операції російські окупаційні війська п'ятдесят чотири рази відкривали вогонь по позиціях сил АТО, зокрема двадцять чотири рази на Донецькому, двадцять шість на Маріупольському та чотири на Луганському напрямках. На Донецькому напрямку із забороненої Мінськими угодами сто двадцятидвохміліметрової артилерії окупанти випустили тридцять чотири снаряди по наших опорних пунктах в Авдіївці та двадцять вісім у Пісках. Крім цього, по захисниках Авдіївки ворог бив із сто двадцяти та вісімдесяти двох міліметрових мінометів, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Також сто двадцяти та вісімдесяти двох міліметрові міномети та Б М П противник застосував у селищі Луганське, міномети калібру вісімдесят два міліметри у Троїцькому, гранатомети у Новгородському, Пісках, Новоселівці другій біля шахти Бутівка, а великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю у Зайцевому. Не припиняють російські окупанти збройні провокації на Маріупольському напрямку. Наших воїнів у Широкиному та Старогнатівці вони обстріляли зі сто двадцятиміліметрових мінометів. Міномети калібру вісімдесят два міліметри та гранатомети супротивник застосував поруч Красногорівки, Талаківки і Водяного, а біля Мар'їнки та Широкиного активізувалися ворожі снайпери. На Луганщині окупанти вели мінометний вогонь по Старому Айдарі, а Новоолександрівку обстріляли з гранатометів та великокаліберних кулеметів.